Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Рада вас вітати. І я пропоную вам погратися. Дидактична гра "Знайди звук". Правила гри такі. Нам треба назвати предмети, назви яких починаються на задані звуки. А задані звуки будуть такі: Г, Ж, К, Ш. Давайте подивимось, які в нас є предмети, назви яких починаються на задані звуки. І так, сідайте зручненько і дивіться уважно. У нас є шапка, жолуді, гриби, квадрат, гусінь, шило, ключ, жук, клоун, гуси, шуба, жираф. Давайте почнемо називати предмети, назви яких починаються на звук Г. Так, вірно, гриби, гусінь, гуси. Все вірно. Тепер давайте почнемо вибирати предмети, назви яких починаються на звук Ж. Жолуді, жук, жираф. Вірно. Ми з вами правильно виконали першу половину гри. І так, на заданий звук Г ми назвали предмети, такі як гриби, гусінь, гуси. На звук Ж – жолуді, жираф, жук. Молодці. Тепер давайте назвемо предмети, назви яких починаються на звук К. Що в нас є? Так, вірно, клоун, ключ, квадрат. Молодці. І останній звук Ш. Що в нас є? Шило, шуба, шапка. Дивимося, що у нас вірно виконане завдання. І так, на звук К – клоун, квадрат, ключ. На звук Ш назва предметів: шапка, шуба, шило. Ось ми завдання з вами виконали. Молодці.